Падіння великого астероїда – сценарій, який виглядає як сюжет фільму, але для планетарної науки це серйозний виклик. І хоча шанс на зіткнення астероїда дві тисячі двадцять чотири Y R чотири із Землею вже у дві тисячі тридцять другому році доволі малий, у сучасних технологій з'явилася реальна можливість протистояти такій загрозі. Варіантів багато – від кінетичного удару та гравітаційного трактора до лазерів чи навіть фарбування астероїда для зміни його траєкторії. Усі ці підходи вже або перевірені, або активно тестуються, і це дає підстави для оптимізму. Але чи достатньо людство готове, щоб швидко відреагувати у разі реальної небезпеки? Які, на твою думку, технології або міжнародні рішення можуть стати ключовими у майбутньому планетарному захисті?